Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми в рамках налаштування C R M-системи G плюс C R M розглянемо, як додати індивідуальну посаду для списку співробітників. Зараз ми бачимо, що C R M-система містить стандартні визначені еталонні посади, яким ми можемо налаштовувати різні рівні доступу. При тому часто оргструктура вашого підприємства будівельного може включати інші посади. Відповідно, такі посади необхідно додати і визначити для них, згідно матриці доступів, певні права доступу. Що ж, розглянемо, як додати нову посаду. Для прикладу, посада кваліфікатор лідів є індивідуальною посадою, яка має місце бути в ваших бізнес-процесах. Додамо таку посаду. В переліку посад натискаємо кнопку «Додати» і створюємо нову посаду. Ім'я даної посади, назва даної посади – кваліфікатор. Тепер натискаємо кнопку «Зберегти». Таким чином ми додали нову посаду. Для даної посади ми можемо визначати різні права доступу, дозволу, аналогічно до того, як це визначено для еталонних посад. За замовчуванням, коли ми створюємо нову посаду, як у випадку з кваліфікатором, всі доступи та дозволи для неї вимкнені. Тому, використовуючи матрицю доступів, ви можете визначити, які доступи будуть доступні, наприклад, доступ на перегляд лідів або доступ на перегляд діалогів і так далі. Таким чином, зручно налаштувати оргструктуру вашого підприємства по відповідності до посад. Зараз рекомендую переглянути відео, як налаштувати відділи в G плюс C R M та віднести співробітників до тих чи інших відділів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.